Сім чаїв для жінок, які підтримують здоров'я та красу щодня. Понеділок – це малина. Листя або ягоди, вона зменшує прояви ПМС, знімає спазми і підтримує гормональну систему. Вівторок – це крапива. Вона містить залізо і допомагає при анемії і робить шкіру та волосся сильнішими. Середа – це меліса. Вона заспокоює, знімає тривогу і допомагає легше заснути. А четвер – це шавлія. Вона підтримує жіночу гормональну систему і зменшує прояви менопаузи. А п'ятниця – це каркаде. Він багатий антиоксидантами, регулює тиск і дарує енергію. А субота – це імбір з лимоном. Він зміцнює імунітет, допомагає травленню і додає сил. А неділя – це лаванда. Вона заспокоює нервову систему, допомагає відновити сон і внутрішній баланс. Ці чаї – це м'яка підтримка жіночого організму протягом всього тижня. Напишіть в коментарях, який чай ваш улюблений, та бережіть себе.